От уже все готово, як наказувала жінка, а ти в наша йдеш.
На базар я ходила, всі гроші розпустила, та й всього не купила. Ось поглянь, цукерки, і горішки, і печиво.
Бачу, бачу, молоде, бо сьогодні до нас завітають колядники.
Я бачу, ти вже переодягнувся, який же ти красивий.
А яка в мене жінка, справжня господиня, дванадцять страв приготувала на святої вечері.
Діти, ви допомагайте мак та горіхи на кутю терти. Так скоріше буде.
А розкажіть, що це дивне нині свято?
Темної ночі зорі сіяли, ангел людям радість звіщав. У Вифлеємі в стані на сій Христос народився, нам на спасіння.
О, святкуємо, радіємо, що Христос родився, що в яслах на сіні він для нас з'явився. У святковий цей день, у щасливу годину, вітаю всю нашу родину. Ось різдвяна нічка поспішає, гарну новин для нас всіх має.
Тихая ніч, святая ніч, янголи поряд віч на віч. Тихая ніч, ні, ніч на Різдво, вночі на землю диво зійшло. Зіроньки маленькі, нумо поспішайте, і новину людям добру сповіщайте.
В ніч, коли Ісус родився, в небі зірка засіяла, всі, хто на неї задивився, тому радість сповіщала.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, і з печеру освітила, в ній пречиста народила.
Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає.
Я приношу вість для вас, нині народився спас.
Нова радість на весь світ нам ся об'явила, породив Божа Мати Господнього Сина.
До вертепу поспішаймо, Сина Божого вітаймо і всім людям сповістіть, що Христос прийшов на світ.
Ми дізнались, що в яслах Цар Божий народився, ми йдемо його вітати і поклін йому віддати.
Свої дари і поклін складемо, на зворотньому шляху знову до вас зайдемо і розкажемо, де знайти володаря світу, щоб поклін свій склали і хвалу віддали.
Колядничку ми співаєм, ручка дзвоники тримаєм, будем грати день зелень, поспіваємо пісень, у дзвіночки ми заграєм і Різдво ми величаєм, бо Ісусик народився, бо Різдво на світ явився. День дзвоники лунають, і дитятко прославляє, хай Ісус оберігає, Україну захищає, у дзвіночки ми заграєм, і Різдво ми величаєм, бо Ісусик народився, бо Різдво на світ явився. Дзвіночки ми заграєм, і Різдво ми величаєм, бо Ісусик народився, бо Різдво на світ
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь гори. Щастя, радості і добра з Різдвом Христовим.
Різдво Христове!